Бажаю доброго дня, друзі! Щороку, у третю неділю травня, Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Жертвами, жертвами масових репресій стали політичні активісти, громадські активісти, військові, діячі культури. На третьому етапі сталінських репресій проти інтелігенції тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років сто тридцять письменників українських було розстріляно, одинадцять вчинили самогубство, сто дев'ятнадцять було вислано в табори. Відбувалося знищення мозку нації. дев'яносто відсотків усі, усіх українських письменників, громадських діячів, вчителів, науковців, художників сільської і міської інтелігенції було репресовано. Статті кримінальні, за якими відбувалося покарання, звучали майже у всіх однаково, а саме активна контрреволюційна діяльність, спрямована на повалення радянської влади. Серед засуджених Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Микола Куліш, Микола Хвильовий, Остап Вишня, Ладя Могилянська, Григорій Косинка і багато-багато інших. І саме тоді українське відродження стало розстріляним. Свого часу Ладя Могилянська написала такі геніальні пророчі слова. Коли умирали, то бачили очі рушниць, мов черепа мертві очі, а потім лежали, лежали в траві горілиць, і вітер рвав струни холодної ночі. Уявіть собі, в останню мить наші найкращі патріоти бачили дула рушниць замість неповторного неба України. Пам'ятаймо про це. Нещодавно я натрапила на тезу: якщо, не дай Господь, ми не вистоїмо у цій страшній війні сучасній, то почнуть відбуватися події тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот тридцять сьомого років. шостого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було розстріляно Ладю Могилянську, українську поетесу, лірика, за значенням поезії, яку, яку ставлять в один ряд з Лесею Українкою, з Ліною Костенко. І навіть її називають україномовною Ахматовою. Народилася Ладя в шляхетній українській старовинній родині Могилянських. Батько був на той час відомим літературознавцем, публіцистом, брат також став поетом. Родина мешкала у Чернігові, де на той час жив і творив відомий український, можна сказати, титан літератури української Михайло Коцюбинський. І до нього на зустрічі приїздили Леся Українка, Василь Стефан, Стефаник, Іван Франко, Ольга Кобилянська. І ви знаєте, Ладя при самому народженні вже опинилася у самій гущі культурно-національного середовища. Вони з братом ходили на літературні середи. Вона була мажоркою серед золотої молоді двадцятих років. Почала писати вірші ще коли навчалася у жіночій гімназії. Їх занотовували, декламували, вчили на пам'ять, і навіть був випадок, коли молодий хлопець, вісімнадцятирічний юнак, почувши «ні» від своєї коханої дівчини, прочитав їй чотири рядки з поезії Ладі Могилянської. Не мені, не мені судилося сіять мак на твоїх полях. О, пречистая діво, змилуйся, пом'яни у своїх молитвах. І пішов вішатися. Ви знаєте, цей трагічний інцидент не здійснився, тому що він дуже гучно прочитав, читав ці вірші, і люди почули. Могилянську друкували у Львові, а це вважалося, що за кордоном, і я вважаю, що це була головною причиною її арешту. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Ладю Могилянську заарештували, звинувативши у контрреволюційній діяльності, і засудили до розстрілу зміною вироку на десять років таборів. Вона відбувала покарання на Соловках, на будівництві Біломор-каналу. Чоловіка також було засуджено, дитину виховувала бабуся. І навіть після арешту в таборі за колючим дротом Ладя залишалась привабливою, дуже цікавою. Вона, от подивіться на портрет, будь ласка, вона носила мов, модну стрижку, відносно коротку спідничку. Вона була сильною жінкою, харизмати-, харизматичною, упертою. Одного разу на каналі сталася пожежа, і адміністрація пообіцяла звільнити сміль-, смільчаків, які будуть гасити полум'я. Ладя була серед них і вижила в пожежі, і дісталася статусу вільно найманою. Вже не жила за колючим дротом, до неї приїжджав батько, привозив дитину. Але у тисяча дев'ятсот тридцять шостому її знову заарештували за антирадянські розмови. І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році їх разом з чоловіком було розстріляно. Уявіть, машина терору, яка дала осічку на початку тридцятих років, вже вдруге не помилилася. Але попри все, голос Ладі Могилянської, як і багатьох письменників розстріляного відродження, продовжує звучати в багатоголосій українській поезії. Птицею хочу зробитись, білим, німим пелюстком, хочу комусь то приснитись легким і радісним сном. Отака історія. Цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!